А може ви були? А може ви батьків обманювали, ні? Точно? Да? І домашнє завдання робили всі?
Через поле Миколай до всіх спішить, з року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям, настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Перш за все хочу подякувати нашим військовим, які звільнили наше село від окупації. Бажаю їм сил і найголовніше, щоб їхні бажання збулися.
Брати та сестри, уклін прийміть до самої землі, бо ви є ті, які стоять наперед смерті, щоб захистити всіх нас на нашій землі.
Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Господи, всі труднощі, які ми проходимо, поможи, щоб ми їх пройшли з Тобою і були переможцями. Кожний, і дорослий, і, і, і юний, і зовсім юний. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти за кожним безпокоїшся. Амінь.
Схилилась мати над дитям, а мріяння на думці: хорошим, добрим, сину, стань, щоб поважали люди. І мрія матері збулась, ти став героєм, сину, ти ворогам сказав «Азась» і захистив нашу Вкраїну. Герою мій, вірний воїн, нащадок справжніх козаків, разом з Залужним і далі будеш безжально бити ворогів. А вороги, задравши штанці, утекли в Московію свою і будуть жить, як голодранці, і дупу чухати свою.
Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.